thank you Я завжди хотів повернутися в Україну після отримання освіти за кордоном, але я хотів повернутися і зробити певний внесок. Тобто я... І Могилянка була першим, напевно, і чи не єдиним варіантом, тому що вона має вже репутацію, що тут студенти вчаться, тому що вони хочуть отримати знання, а не лише корочку, не лише диплом. Другою причиною, напевно, чому я приїхав в Могилянку, це було двомовність. Англійська і українська. І оскільки ми намагаємось принести певний зовсім інший альтернативний і погляд на, на знання, і на, і на викладання, то без англійського було б важко. Тобто мені приходилось би студентам все перекладати. Що мені подобається, перше моє враження, коли я приїхав. Я ще шукав корпуси. Я ж перше приїхав з маленького містечка. Кембридж, це ж це село, велике село. Приїхав в Київ, велике місто. Могилянка пів подолу займає. Де яке, де корпус один, де корпус три, і так далі. І бачу ці світлі обличчя студентів, які вже по ним можна сказати, що е, є певний інтелект. Тобто, коли ти проходиш коридорами інших вишів, я не хочу нікого образити, але це дуже суб'єктивне сприйняття. Але часто бачу, що ці люди, знання і освіта у них є. За шкалою масла десь там на самому високому цьому е е щаблі потреб, до яких вони не завжди навіть доходять в своєму житті. А тут бачиш, що люди навіть поближу, це можна це дуже е спекулятивно, але по, по можна сказати, е чи люди чи людям це потрібна вища освіта, і тут якраз потрібна. Тобто, ти бачиш, що ти є затребуваний, ти як викладач є затребуваний. і коли є затребуваність, відповідно є певна віддача. І це, це завжди мені подобається. Тобто нема сенсу викладати, якщо це нікому не потрібно. Бо я ж тут не за зарплату ж ніяк. Якби я хотів за зарплату, я би працював в Сингапурі чи в Сполучених Штатах. Але тут я бачу, що є віддача, яка крапля за краплею та може змінити ситуацію в країні. Бо без таких людей, яких зараз виховує могилянка, ця країна приречена. могилянська академія все таки за великим рахунком була великою авантюрою. Це авантюра був виклик. І тому простору, де вона знаходиться, і тій країні, і тому політичному режиму, де вона перебуває. І якщо в якийсь момент вона виглядала аж от справді як такий проєкт, як авантюра, бо що таке проєкт? Це коли ви підкидаєте жеребки, і вони летять, і впасти можуть по-різному. Оці жеребки впали в академії правильно. Інша справа, що для цілої країни. Ці жеребки впали не так правильно. Тобто, для нас бути в Могилянці і бути Могилянцем, це означає залишатися поки що в ціннісній, системній організаційній опозиції до того, чим стала Україна. Я повертаюся в академію ну, з багатьох причин, але передусім для того, щоб підтримати ось цю. Можливість і надію для цілої країни і надалі залишатися територією без корупції, місцем зростання, інтелектуального зростання, критичної позиції до того, що відбувається в цьому суспільстві, і можливості інтелектуально задовольняти потреби цього суспільства. Ми, я думаю, один з небагатьох майданчиків, де це можливо. Тому завжди повертаюся сюди.